двадцять сім років минуло з часу виведення військ з Афганістану, але біль за втраченими долями на чужій війні до сьогодні живе в серцях українців. Понад півсотні криворіжців загинули в Афганістані. Пам'ять про них бережуть пам'ятники і знаки. Не дочекалися додому рідну людину і у сім'ї Андрія Рзянкіна. Про цю відважну людину від сьогодні нагадуватиме меморіальна дошка на фасаді тридцять четвертої школи, де навчався юнак.
Пограничная организация всегда чтила память о тех, кто участвовал в боевых действиях и в Великой войне, и Отечественной, и в Афганистане, и в АТО. Так что мы не будем останавливаться только на этом. А вот память должна не забываться.
Андрій Рзянкін загинув, коли йому був усього двадцять один рік. Сьогодні вшанувати його пам'ять прийшли рідні, друзі і ветерани війни, яким на долю випало служити в Афганістані. Були і ті, хто особисто знав хлопця і всі обставини його героїчної загибелі.
Это было последнее уже, можно сказать, дембельское проведение боевой операции. <clears throat> И командир взвода его как раз заклинил у него автомат. И Андрей, увидя о том, что в него целятся, бросился, преградил, так сказать, дорогу и своим телом его закрыл. Это подвиг. Об этом как можно забывать?
Андрія Рзянкіна було посмертно нагороджено орденом Леніна. Його ім'ям названа одна із вулиць Жовтневого району. Такої честі удостоюються лише найкращі. Усі, хто знав Андрія за життя, мають надію, що він житиме вічно у пам'яті земляків. А для дітей у школі, де виховали героя, це ім'я довгі роки пов'язуватимуть з гідністю, порядністю і самопожертвою.